Знайомство з вентиляційним обладнанням Komfovent. Дивіться, це вентиляційні установки виробника Komfovent, литовський виробник. Серія Domect. Domect – це означає, що дана серія передбачена для монтажу систем вентиляції в квартирах, приватних будинках та невеликих офісних приміщеннях. Вентиляційна установка не є закінченим готовим виробом. Для того, щоб її змонтувати, потрібно обов'язково звернутися в проєктно-монтажну компанію для того, щоб розробили проєкт на систему вентиляції. Дивіться, давайте покажу. Наприклад, будинок. Все починається з проєкту. І як не крути, тільки після цього у вас буде розуміння, яка саме вентиляційна установка потрібна, якого самого типу розміру, як будуть розходитись повітропроводи. Це все робить проєктувальник в проєктній чи проєктно-монтажній компанії. Тільки після цього буде відомо, яка вентиляційна установка саме вам потрібна. Робиться проєкт, після проєкту тоді ви вже можете розуміти, як буде змонтована ваша вентиляційна установка, чи то в квартирі, чи то в приватному будинку.